Привіт, друзі! Сьогодні 24 лютого, і цей день 2 роки тому змінив життя всіх українців, на жаль, не в найкращу сторону. Але ми вистояли, життя продовжується, і сьогодні я хочу анонсувати розіграш нашого проектного BMW, який ми капітально відновлюємо, фарбуємо повністю в круг, змінюємо колір. Життя одного з вас зміниться, я думаю, що у найкращу сторону, і хтось з вас отримає цей автомобіль за донат. Тому уважно слухайте умови цього розіграшу, щоб нічого не пропустити. На всяк випадок я ще їх продублюю під цим відео словесно. У мене в руках знаходиться один бокс. Цей бокс ви можете отримати, зробивши донат в 1000 гривень на Монобанку. Посилання зараз ви бачите на своїх екранах, також воно буде в описі під цим відео. Склад цього боксу – це сувенірна продукція та автохімія для вашого автомобіля. Ну і в принципі дуже непоганий наборчик. Також окремо у деяких боксах будуть знаходитись гроші, наприклад, $50 та по 1000 гривень. Всього загальна кількість місць у цьому розіграшу – це 400 боксів, 400 місць. Із всієї кількості у 30 боксах будуть лежати грошові призи. Ось як $50 та по 1000 гривень. Вибірково. Я не буду знати, в якому боксі це все буде лежати. Далі в цьому боксі знаходиться ось така пахучка, якої вистачить дуже надовго. З іншого боку, наша BMW, брендована продукція. Також знаходиться брендована продукція, це хімчистка. Я особисто нею користуюся вже дуже багато років і я знаю, наскільки вона ефективна. Це концентрат, розбавляється на 1 літру, якщо у вас дуже сильне забруднення, на 2 літри, якщо у вас там слабенькі, 1,5 літра, якщо середні. В наборчику є ще ось така поліроль молочко. Тут воно вже є з дозатором, можете пшикати. Одразу наноситься на пластик, на торпедо, можна навіть гуму чорнити. Така універсальна штука теж дуже корисна. І головне, це сам бокс з номерком. І знову ж таки, я не буду знати, який номерок кому дістається. Наразі у мене для прикладу тут 56-й із 400. Всі бокси будуть ідентичні на вигляд, ідентичні на вагу, і вони будуть запаковані у чорну плівку, і коли я буду їх відправляти, я буду рандомно відправляти, кому який бокс потрапить. Кожен буде мати свій порядковий номер. В сьогоднішньому відео максимально за донати ми можемо відправити тільки 100 боксів. У наступному відео ще 100, і так 4 відео, поки ми не добудуємо цей проект. Як тільки проект буде побудований, ми проведемо розіграш. Кожен з вас, хто зробив донат в 1000 гривень, отримає такий бокс і отримає порядковий номер цього боксу. І ми шляхом сервісу Random.org введемо від 1 до 400. Яка цифра у нас випаде, той бокс і буде переможцем. Це просто максимально рандомно, як тільки можливо зробити у нашому випадку. Для того, щоб все це було прозоро, я зробив монобанк, і ви будете бачити, яку суму задонатили під сьогоднішнім відео. Я сказав, що продається максимум 100 боксів, то значить, що на монобанці після виходу цього відео, там впродовж тижня до виходу наступного відео, максимально може бути тільки 100 тисяч гривень. Але знову ж таки, це максимально. Тому що якщо ви донатите 5 тисяч, а це 5 боксів, то шостий бокс і шосте місце у розіграшу ви отримуєте безкоштовно у подарунок. Це значить, що сума може бути менше. Також під кожним відео буде таблиця з прізвищем та ініціалами, хто зробив донат. Ви можете відкрити цю таблицю та подивитися кількість учасників. І знову ж таки переконатись, що це максимально прозоро що якщо ви зробили донат, то ви є в той таблиці, і кількість учасників не може перевищувати 400 місць. На рахунок, як задонатити та як отримати бокс. Просто переходите по реквізитам на Монобанку, робите донат в 1000 гривень, після чого робите скріншот та пишете мені в Телеграм. Я буду приймати заявки тільки з Телеграму, тому що минулого разу була така каша, писала взагалі всюду, і я не міг розібратись, хто вже зробив донат, хто не зробив. Мені писали і на мій особистий інстаграм, а не інстаграм для розіграшу, який я не перевіряв, тому що я був зайнятий перевіркою саме інстаграму для розіграшу. І потім, коли я вже відправляв ці бокси, мені деякі писали, а чого ти мені не відправив? А він мені пише, що він скидував туди. А я заходжу в основний інстаграм, так, там є. Але знову ж таки, я туди не казав писати, тому що виходить, що якась плутанина, і це дуже незручно. Тому всі скріншоти та адреси, куди вам відправляти ці бокси, я буду приймати на Телеграм, який ви бачите на своєму екрані. Цей Телеграм спеціально зроблений під цей розіграш. Інші соціальні мережі, інстаграми, пошти я дивитися не буду, це я одразу попереджаю, щоб не було плутанини. Кількість боксів на одного учасника не обмежена. За кожні 5 тисяч донату додатковий один бокс у подарунок. Після донату ви мені скидуєте вашу адресу нової пошти, номер телефону та ініціали, хто бере участь у цьому розіграшу. Я вас заношу до таблиці. Перша таблиця з'явиться під наступним відео з проектом BMW, де буде відкритий збір на наступні 100 боксів. Оскільки ще так вийшло, що 24 лютого мій день народження, тому суботу та неділю 25 лютого я заявки приймати не буду. Ви можете оплачувати, але ці заявки будуть опрацьовуватись вже з 26 лютого. І до п'ятниці, я думаю, що всі заявки будуть опрацьовані і всі бокси поїдуть до тих, хто зробив донат. Кожне відео – це 100 боксів, це 100 донатів. Кожне відео відправляється 100 боксів. Я думаю, що максимально зрозуміло всім розповів, що як до чого. Якщо щось не зрозуміли, передивіться ще раз, щоб всі умови були виконані. І ще є такий момент, що тачка дійсно виходить дуже класно. У нас виходить це BMW, вона на газу, документи в порядку повністю, буде повністю відреставрований кузов, технічка взагалі без питань у неї. Що треба поміняти, ми поміняємо, всі рідини ми обслуговуємо. По комплектації у нас вона на автоматі і у нас ще є люк. Салон ми будемо перешивати у шкіру. До речі, я віддаю з нею два комплекта коліс. Оці оригінальні, що зараз на ній стоять, це буде на зимовій гумі вони. І будуть ще 18 на літній гумі, які у подальшому я придбаю ще окремо. Тому тачка дійсно буде достойна. Вона мені виходить, якщо чесно, десь 6,5 тисяч доларів. Це ось готовий проєкт з моменту, як я його купив і скільки я в нього вклав. І хтось може написати, що а ти не дофіга хочеш 400 тисяч гривень за 400 боксів. Ну, по-перше, 400 тисяч навряд чи буде, тому що хто буде донатити 5 в еквіваленті, той буде отримати додатково безкоштовний бокс, тому сума буде меншою. По-друге, щоб організувати оці бокси, Ну, десь пішло більше 1500 доларів, а не забувайте, що ще є додатково грошові призи на суму 50 тисяч гривень. Це долари, і по тисячі гривень там буде вкладено. Може, комусь не треба BMW, може, хтось хоче там Mercedes або ще щось. Я з радістю зможу викупити у вас цей автомобіль за 4 тисячі доларів. Якщо ви виграєте цей автомобіль і вам він не сподобається, або вам він не потрібен, а потрібні гроші, я дам 4 тисячі доларів. Або ви приїжджаєте до мене, оформлюємо автомобіль на вас, і ви вже можете її продавати дорожче. Я вам скажу так, 4 тисячі доларів – це низ ринку на автомобіль на автоматі з люком, але він далеко не в такому стані, який зараз у нас буде, коли ми побудуємо цей проект. Ну а зараз ми їдемо в малярку і дивитися, як нам будуть фарбувати це BMW.
The nigga stepping in, I click and grab the y'all in black. Others in my mind and them bitches screaming killer man. Schizophrenic feeling for Magnolia, but they come psychotic one time. Stepping on that track, them I wanna know who shot them, but ain't nothing said, nothing heard, ain't no song to drop. Real nigga came for what's name from the old block. Taking care of business, dumping bitches, kicking it, don't just hit the click, that's just Magnolia sometimes you don't hear me trick.
Ну, такої кількості фарби тепер точно вистачить. У нас тут разом десь скільки, літра 3 буде, плюс-мінус. 3 літри вистачить для того, щоб пофарбувати автомобіль. Ну, я так думаю. Фарбу замовляв в магазині Tandem Shop. Колір у нас, як ви всі просили раніше, Nardo Grey. Оці нижні три банки я спочатку замовляв, оці верхні дві доїхали і вони вже повні. Я так думаю, що цю фарбу роблять колористи, а потім просто заливають оці баночки і вже йдуть наліпки з кодом фарби. Але я можу помилятися, тому що цей процес я не уточнював. Фарбу та всі лакофарбові матеріали замовляв в магазині Tandem Shop, тому якщо вам потрібно пофарбувати автомобіль, то в одному місці ви можете замовити всі матеріали, які вам будуть необхідні. Фарби, лаки, шпатлівки, ґрунти, розхідні матеріали – все це ви знайдете в магазині Tandem Shop. Посилання я залишаю в описі під цим відео, а також буде промокод на знижку 10% на весь асортимент в цьому магазині. Ну а зараз ми перемішуємо всі ці фарби в одну ємність і вже з цієї ємності будемо фарбувати весь автомобіль, тому що, ну, може будуть різні партії, те, що я раніше замовляв, те, що я зараз, і може бути таке, що деякі деталі трошечки відрізнятись по кольору, по відтінку. А щоб цього уникнути, ми все це перемішуємо і вже дозовано будемо брати і фарбувати весь автомобіль одним і тим самим кольором.
But I keep on dreaming, I'm smoking bud with the devil son. We sitting in the dark room drinking yak and we going dumb. I wake up in the deep with high smoke. Smoke bling got a bun in my mouth, man. And the bitch won't off my feet. I go click like a madman. Grab the sniper and thought the kill. Don't tell them no more, my nigga. They all know the fucking deal. This show is called Killing Wheels. The trillers is coming through. From the corners, Pimpin' Bill is where I chill with my crew. My road is down. My niggas gotta get money. Go make yourself a drink yourself, get your fucking self a chick. Bitches want to jump and they get sawed off. Just pump this shit and just with the click up like the sun get bump this hit. Time for that liquor name, zombie right the hell up.
And if you heard my last tape, you know this crime put on Drake. Fuck a motherfucker, I ain't gon' duck if they shoot. All I need is one chance, this shit gon' light up like Beirut, leaving niggas on their back from the smack of the gate. Under the tone, flowers for my niggas, but I'm stitching on your tombstone.
Процес фарбування в самому розгарі, поки зараз напиляється, потім буде ще декілька слоїв перекриватись. Я вже бачу, колір просто бомба. Коли вже буде видно весь відтінок, весь колір, який він буде виходить. Трошки туману сяде, я вже з третьої спроби вам розповідаю це все. Ну, я вже нанюхався, надихався, тому що можу сказати, зараз фарбують, потім будуть лакувати, і я побуду тут до кінця. Ну, а весь інший автомобіль, ну, може приїду вже, коли будуть кузов фарбувати, покажу, як він виходить. Ну, а далі вже будемо збирати докупи, але я вже бачу, що колір просто бомба, і в моїй голові вже уявлення є, яким буде цей автомобіль. Чорний з сірим, співвідношення кольорів просто ідеал. І, ну, коротше, це буде пушка-гонка, це 100%. Друзі, це просто щось неймовірне. Я навіть не думав, що в житті буде воно так виглядати. І причому все так лягло, все так пофарбувалось, що майже шагрені то і немає. Вживу взагалі можна навіть не полірувати. Просто подивіться, як класно воно виглядає. Зі світлом. Таке суцільне одне. А коли все це збереться, взагалі буде пушка. Звісно, що зараз при світлі штучному воно може щось не видно, але коли вийдеш на вулицю, вся картина буде просто ідеально виглядати. Ну, дивишся, взагалі шагреньки немає. Ну, мікро-мікроскопічна така, але знову ж таки це ідеальний результат, я так рахую. Десь там може якась дрібненька пилинка і буде, але її не буде видно, тим паче тут ще номер буде висіти. Ну, коротше, я дуже задоволений. Це ось перші частини, можна сказати, автомобіля. Ще дуже багато роботи попереду, але результат, ну просто. Ось дивишся і розумієш, який крутий автомобіль у нас виходить. Внутряночка також вся пофарбована.
Кантики, все на місцях. Весь автомобіль буде фарбуватися також на днях, і потім вже я приїду, коли буде фарбуватись кузов, ще трошечки підзніму вам цей момент. Ну, але одне й те саме, постійно знімати, як фарбують там двері, крила і все таке, я думаю, сенсу немає. Наступна партія — це задній бампер, праве крило і праві дверки. Потім кузов, і там вже залишиться навісуха, типу нижні обвіси, які йдуть знизу крила та знизу дверей, молдинги якісь там, дзеркала, ну така дрібничка, коротше. Але головне, щоб нам пофарбували кузовщину всю, потім автомобіль можемо забирати і збирати його вже, встановлювати фари, щоб був у нас класний вигляд. Ось там ззаду в мене лежить пластик на передній бампер, тому що частково верхні молдинги, які чорні, та й в принципі всі молдинги, які були чорні на дверях, ми будемо фарбувати в колір автомобіль, для того, щоб автомобіль виглядав посвіжіше, тому що, ну, якщо залишити чорні молдинги, ну, то це як мінімум не дуже буде виглядати. У нас машина буде зроблена і пофарбована в такий колір, такий молодіжний, сучасний, а оці чорні молдинги під стиль автомобіля взагалі не буде підходити. Тому ззаду у нас дві боковушечки ось такі є. Тон'янг. Причому повинні бути класні та якісні. Оце центральна частина, на це я вже буду сам. І в це замість ПТФ ось сюди вставляються. З одного, з іншого боку. Ну, коротше, такі заглушки, щось вони взагалі по 200 гривень за одну позицію, але немає центральної частини під номер. Зараз поїду, пошукаю те, що в мене залишилось. Взяв нові одразу, щоб не колхозити, щоб не шпаклювати, тому що одна там наче як ціла, але поцарапана, інша вона ціла, але кріплення зломані, може від удару щось поцарапано. Ну, коротше, в нові все одно будуть краще. І, до речі, сьогодні ще дуже гарна новина, те, що будуть ґрунтувати тачку. Я зайшов, а БМВ немає. Кажу, а де БМВ? Каже, вже у іншому гаражі стоїть, оскільки вона вже готова, і сьогодні будуть ґрунтувати. Сьогодні у нас четверг, сьогодні загрунтують, перетруть, але все одно в цьому відео не вийде вже загальний вигляд автомобіля, коли його зберуть і пофарбують. Завтра будуть перетирати, і післязавтра або на вихідних. Ну, коротше, коли я буду відпочивати, коли в мене буде день народження, її будуть фарбувати. Ось такий подарунок, можна сказати, що буде на мій день народження. Тому побачимось через секунду.
Bitches white niggas right then a nigga people be time to cut, make the hit, serve you up on any street. One time I was call me out, man, I hate them busters too. Dressing like a junkie, trying to fool me while I'm serving blue. When the track is hot, junkies fiends like they into killing it. Pay no attention, so I proceeded to that door. Then hit me with some more, but you don't know. So deep, cruising down the street, CD player bumping Parliament. Bitches running up to the cop while I'm at the mall. All these young hoes on my dick while my Lexus fall. Try to crank up pimp you player hater, you got me fucked up. Making cheese, doing this shit for these junkies. Down on the track, I got to make some money fast. My product is pimping, I'm moving keys, making cash. A big time dealer, I'm slanging birds, staying loose. A 10 for the bill, but now I'm about to boom a juice. Too heavy
Навіщо я взяв шпалери, ви спитаєте? А щоб зробити, обклеїти ось так, тому що фарба у нас, ну, якщо вона підсихає, і коли вже будемо задувати лаком, через те, що плівка буде трястися, то ось тут дуже висока ймовірність того, що сама фарба, яка підсохла, вже буде відлущуватись і падати разом з лаком. І, коротше, це може нашкодити лакофарбовому покриттю, тому що буде пилюка, будуть шматки фарби під лаком. А нам цього не потрібно, тому папір я не знайшов спеціальний, щоб обклеювати, але вдома були ось такі шпалери, і зараз ми обклеюємо. Головне, що зробити по краям, тому що тут у нас не буде фарбуватись, буде фарбуватись по краям. Шпалери мають таку більшу щільність і не буде пилюка летіти на проєми, да й взагалі на свіжофарбований автомобіль. Тому обклеїмо все це по периметру і починаємо фарбувати. Бачите, машина вже, до речі, загрунтована, я не знімав, тому що ґрунтували, коли мене не було. Ось це крило, до речі, яке було пошкоджене, яке переварене, дивіться. Зробили як з заводу, можна так сказати, кантик повністю все співпадає, як то і треба. Коротше, фарбуємо. Стелю будемо фарбувати вже в чорний колір, тому що, скоріш за все, сірої фарби не вистачить. Ну, оскільки у нас тут люк, і буде звичайна чорна стеля, напевно, навіть краще, ніж сірий з чорним люком. Ну, коротше, люк дуже сильно виділявся, тепер він відділятися не буде, буде виглядати типу як панорама. Процес фарбування в повному розгарі, в принципі, ви самі все бачите, колір просто пушка. Ось коли воно було подетально, воно не так виглядало, тому що розуміння, як воно буде виглядати на автомобілі, не було. А зараз характерні риси кузова автомобіля, характерні риси BMW, всі ці перепади та всі ці лінії, ну, виглядає просто бомбезно, я вам так скажу. Коли воно дофарбується, це сьогодні кузов, а завтра буде дах у чорний колір фарбуватись. Коли ми зберемо всю навісуху, виїдемо на вулицю і поїдемо вже збирати машину до себе в гараж. Коротше, я думаю, що у наступному відео ми вже зможемо побачити готовий вигляд цього автомобіля, коли ми його зберемо разом з фарами, разом з всіма бамперами, дзеркалами, накладками. Ну, коротше, Кузов у нас вже буде готовий, а далі вже залишаться класні диски, залишиться технічка, що треба нам обслугувати, там антифріз ми вже поміняли. Переможець, який його забере, отримає повністю обслужений автомобіль, який не треба буде вкладати. Але пам'ятайте, що це стара BMW. Якщо він буде обслужений, то це не означає, що він завтра не зламається, тому що машині все ж таки вже 25 років, і це BMW. Тому від цього ніхто не застрахований. І як мінімум дуже гарно відреставрований автомобіль у нас вийде, коли ми завершимо всі роботи по цьому проєкту. Фух. Не знаю, щось дуже погано видно. Плюс я ще нанюхався там всього такого. Коротше, поки що заходжу в автомобіль. Там будуть дофарбовувати, тому що коли наносили фарбу, ще можна було знаходитись, а зараз, коли вже лакують, по-перше, одразу фокус втрачається на камері. Вже нанюхався, голова зовсім не варить, я не знаю, зараз треба їхати додому та відпочивати. Як я й казав, дах завтра чорним дофарбують вже без мене, ну і далі з наступного тижня, там вівторок, середа, вже почнемо збирати цей автомобіль і знімати для вас нову серію. Не буду загадувати, як воно буде, а буде воно дуже класно, чітко та круто. Дуже класний, стильний та молодіжний автомобіль у нас вийде. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати український контент та український YouTube в цілому лайком та підпискою на канал. Тож побачимось, коли побачимось. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!